Доброго дня, колеги! Я Олег Северинов, менеджер наукового відділу компанії Гуна в Україні. І сьогодні ми з вами розглянемо дослідження, що присвячені темі лікування патології нижньої кінцівки препаратами MD-Collagen. Загалом в дані дослідження було залучено більше п'ятисот пацієнтів з патологіями нижньої кінцівки. І сьогодні ми розглянемо найцікавіше з цих досліджень. Було проведено дослідження по факторам розвитку остеоартриту. Використано три моделі. Перша модель – колагеназна модель. Вводили внутрішньосуглобово фермент колагеназу, яка руйнує колаген. Друга модель – папаїнова модель. Вводили внутрішньосуглобово папаїн, який руйнує гіалуронову кислоту, глікозаміноглікани та протеоглікани. Третя модель – це модель посттравматичного остеоартриту, але наразі вона нам не буде актуальна. На слайді ми бачимо, що буквою Т позначено великогомілкову кістку, а буквою F позначено стегнову кістку. Тепер давайте проаналізуємо результати. В колагеназній моделі ми спостерігаємо надриви та узурації по ходу суглобового хряща з обох сторін. Ці відриви в подальшому осифікуються, і пізніше ми їх будемо називати остеофітами, що відповідає другій, третій стадії остеоартриту. Також на себе звертає увагу деструкція та відрив меніску більше ніж на сімдесят п'ять відсотків, що досить логічно, оскільки меніск складається на дев'яносто відсотків з колагенових волокон. І при цьому звуження суглобової щілини в даній моделі ще не відбулося. В папаїновій моделі ми спостерігаємо лише значне звуження суглобової щілини. В подальшому хрящі будуть тертися один об одний, спричинюючи механічне пошкодження і, власне, пошкодження колагенових волокон. Якщо накласти ці картинки одна на одну, то ми з вами побачимо стандартну класичну картину остеоартриту, звуження суглобової щілини та наявність остеофітів. Отже, висновки дослідників. Дефіцит колагену є первинним для пошкодження суглобового хряща. Через деструкцію колагену руйнується матриця для кріплення гіалуронової кислоти, що зумовлює її вторинний дефіцит і звуження суглобової щілини. Через звуження суглобової щілини відбувається механічне пошкодження колагенових волокон внаслідок тертя суглобових хрящів одне об одний. Тож утворюється порочне коло, розірвати яке ми можемо лише ліквідувавши причину – дефіцит колагену. Наступне дослідження було проведено in vitro. В даному дослідженні проводилось культивування інтактних теноцитів людини на двох поживних середовищах ем ді Tissue та контрольне середовище нуль цілих дев'ять десятих відсотка натрій хлор, тобто фізрозчин. Клітини, що культивувалися на середовищі ем ді Tissue, показали на двадцять п'ять відсотків кращу і швидшу проліферацію порівняно з групою контролю. Також було помічено, що значно зросла міграція фібробластів при додаванні ем ді Tissue до середовища, і швидкість загоєння рани зросла в чотири рази.
Відзначалося також підвищення синтезу колагену, фібробластів та активація ядерних білків та матричної ер ен ка, що відповідають за синтез колагену. Перше дослідження проведене в відділенні фізичної терапії та реабілітації на базі лікарні в Італії в Сіракузах лікарем Сальваторе Бокаччо. В дослідженні взяли участь п'ятнадцять пацієнтів з остеоартритом кульшового суглобу другого-третього ступеня. Для лікування даних пацієнтів використовували препарат ем ді хіп по два флакони на кожний терапевтичний сеанс. Всього чотири сеанси, тобто вісім флаконів на кожного пацієнта. Ін'єкції виконувались периартикулярно та перитрохлеарно. Оцінку проводили через один тиждень після останньої ін'єкції. Оцінку проводили за наступними критеріями. ен ар ес або ж ВАШ – це показник больового синдрому пацієнта. Як ми бачимо, після лікування біль зменшився на вісімдесят сім відсотків від вихідного рівня. РОМ – це Range of Motion, це показник обсягу рухів пацієнта. Після лікування препаратами MD-Collagen відзначалося збільшення обсягів рухів стегном на десять градусів. ВОМАК – Western Ontario and McMaster University Osteoarthritis Index – це частий показник, який використовується для аналізу динаміки функціонального стану пацієнтів, їх кінцівок після лікування. Даний показник складається з декількох основних компонентів. Біль включає п'ять пунктів. Сюди входить біль під час ходьби, під час користування сходами, у ліжку, сидячи або вертикально стоячи. Скутість – ще два пункти, після першого пробудження і пізніше протягом дня. Фізичні функції – сімнадцять пунктів. Це користування сходами, підйоми з сидіння, стояння, нахил, ходьба, посадка, вихід з машини тощо. Пацієнт має оцінити певну активність від нуля до чотирьох балів, де нуль – це немає дискомфорту, а чотири – це неймовірно тяжко виконати. В нашому дослідженні ми спостерігаємо тенденцію до значного зниження показника ВОМАК з балу в п'ятдесят сім цілих п'ять сотих на початку лікування до балу п'ятнадцять цілих вісімдесят вісім сотих в кінець лікування, або ж з середнього показника в дві цілих шістнадцять сотих до початку лікування, що відповідає рівню помірна складність, до показника шістдесят шість сотих, що відповідає рівню немає дискомфорту взагалі. Пацієнтам також виконувався аналіз ходи за допомогою апарату The бі ті ес G-Walk на початку та в кінці лікування.
Після завершення лікування автори відзначали зменшення фази підтримки до нормальних значень, покращення фази польоту стопи та покращення етапу відштовхування та підвищення індексу ходьби. Ці показники достовірно корелюють з зменшенням больового синдрому та збільшенням обсягів рухів, що ми раніше бачили на шкалах ен ер ес та РОМ відповідно. Наступне дослідження проведене в Університеті фізичної та реабілітаційної медицини підрозділу Турину, проведено лікарем Едуардо Мілано. В дослідженні приймали участь шістдесят пацієнтів з остеоартритом кульшового суглобу другого-третього ступеня. Були пацієнти рандомізовані на три групи. Група А отримувала ін'єкції високомолекулярної гіалуронової кислоти. Ін'єкції виконували внутрішньосуглобово кожні десять днів. Група Б отримувала ін'єкції високомолекулярної гіалуронової кислоти, плюс додатково три периартикулярні ін'єкції ем ді хіп, плюс додатково дві інтраартикулярні ін'єкції ем ді хіп. Група С отримувала дві ін'єкції гіалуронової кислоти, плюс дві периартикулярні ін'єкції ем ді хіп, плюс три внутрішньосуглобові ін'єкції ем ді хіп. Оцінка результатів проводилась через три та шість місяців після останньої ін'єкції. Отже, результати. ен ер ес, на графіку ми бачимо зменшення больового синдрому у пацієнтів всіх груп. Можна звернути увагу, що у групах, що використовували комбіновану терапію, больовий синдром зменшувався краще. Також цікавий момент, що у групи А, тобто у групи гіалуронової кислоти, показник ен ер ес, тобто показник больового синдрому, вийшов на рівень плато на третьому місяці. А в групах, що використовували комбіновану терапію гіалуронової кислоти плюс додавання колагену, показник больового синдрому продовжував зменшуватися і після шести місяців. Показник АРОМ, або ж показник Active Range of Motions, показник активного обсягу руху в суглобі. Всі групи продемонстрували збільшення обсягів рухів, але ці показники кращі при комбінованому лікуванні гіалуронової кислоти плюс колаген, що і демонструється на графіках, що ви бачите на слайді. Тож, як висновок, значне загальне покращення рухливості стегна при комбінованому лікуванні гіалуронової кислоти плюс ем ді хіп порівняно з монотерапією гіалуронової кислоти. ВОМАК. Ми вже раніше згадували цей показник. Тут ми спостерігаємо зниження індексу ВОМАК в усіх групах, проте додавання до терапії препаратів ем ді Collagen корелює з кращими функціональними результатами та кращим відновленням пацієнта. Далі ми будемо переходити до колінного суглобу, і першим дослідженням цієї групи буде дослідження по остеоартриту колінного суглоба, проведено в ревматологічному центрі Святої Ірини, Болгарії, місто Софія, професором Несторовою.
В дослідження включено двадцять п'ять пацієнтів з гонартрозом третього-четвертого ступеня та підтвердженим на У З Д набряком суглобу. Результати даного дослідження були опубліковані на дев'ятому Центральноєвропейському конгресі ревматології та на третьому щорічному з'їзді польських ревматологів. Пацієнти в даному дослідженні отримували комбінацію препаратів ем ді ен і плюс ем ді Muscle. Пацієнти отримували дві внутрішньосуглобові та периартикулярні ін'єкції на тиждень протягом перших двох тижнів і в подальшому одна внутрішньосуглобова і периартикулярна ін'єкція на тиждень протягом наступних шести тижнів. Всього виконано десять процедур протягом восьми тижнів. Оцінку проводили через шістдесят та дев'яносто днів після завершення лікування. Отже, результати. Оцінка по шкалі ВАШ. Больовий синдром в спокої зменшився на шістдесят п'ять відсотків і больовий синдром при ходьбі зменшився на п'ятдесят дев'ять відсотків. Оцінка за шкалою Лекіна. Ранкова скутість зменшилась на шістдесят відсотків, біль при стоянні зменшився на шістдесят вісім відсотків і максимальна пішохідна відстань збільшилась на п'ятдесят відсотків, що є досить класним результатом. Також, відповідно до даних У З Д, у шістдесяти відсотків пацієнтів повністю зник набряк суглобової ділянки, а у десяти відсотків відзначалося значне зменшення набряку. По результатам дослідження дев'яносто два пацієнти були повністю задоволені ефектом від лікування препаратами ем ді Collagen. Наступним ми розглянемо італійське дослідження, проведено в центрі реабілітації регіону Лігурія, проведене дослідження під контролем лікаря Морено Атавані. В дослідженні взяли участь двісті п'ятдесят сім пацієнтів, з них п'ятдесят три пацієнти з остеоартритом колінного суглобу другої, третьої стадії. Вони отримували внутрішньосуглобові ін'єкції ем ді ен і двічі на тиждень протягом п'яти тижнів поспіль. Всього використано десять флаконів препарату ем ді ен і. Спеціальну анкету пацієнти заповнювали до початку лікування та наприкінці лікування. Отже, давайте аналізувати результати. Перша оцінка – це п'ятибальна шкала ВАШ, де п'ять – це нестерпний біль, а нуль – це відсутність больового синдрому. Ми можемо бачити, що у пацієнтів больовий синдром зменшився з показника три і три до показника один і один, тобто на шістдесят сім відсотків. Далі оцінка функціонального стану за опитувальником О К С або ж Oxford Knee Scale. Мікельсон та інші створили клінічно значущу класифікацію балів змін О К С. Результати показують, що при порівнянні дельти, тобто різниці О К С, можна виділити чотири категорії. Набагато краще, більш, тобто різниця О К С більше шістнадцяти, трохи краще, різниця О К С від семи до п'ятнадцяти, приблизно так само, різниця О К С один шість і набагато гірше, це коли О К С менше нуля.
В нашому випадку різниця О К С становить двадцять два і два, що відповідає ефекту лікування набагато краще. Варто зауважити, що це оцінка не лише больового синдрому, а здатності повноцінно використовувати кінцівку в житті та побутових справах, тобто покращується не тільки функціональний стан, а покращується у пацієнтів в загальному якість життя. Наступне дослідження проведене спортивним лікарем Донато Ферріні з приводу кістково-суглобового болю в коліні. Для дослідження залучення, залучено двадцять пацієнтів з кістково-суглобовим болем колінного суглобу. Пацієнти отримували інфільтрації ем ді ен і периартикулярно та додатково чел-терапію. Чел-терапія – це комбінація ла-, кріотерапії та лазеру високої ефективності, і вона додавалась після кожного введення препарату ем ді ен і. Повний курс терапії складався з шести-десяти ін'єкцій протягом шести-десяти тижнів. Оцінку ефективності проводили на Т нуль, тобто початковій стадії, Т один – це перший місяць після лікування, Т два – це чотири місяці після завершення лікування. Пацієнти відзначали прогресивне покращення свого стану. Так, показник ВАШ зменшився на дев'яносто відсотків з середнього балу вісім до середнього балу вісім десятих на кінець лікування. О К С демонструє покращення функціонального стану колінного суглобу, що відповідає результату лікування добре. Далі розглянемо групу пацієнтів з діагнозом тендопатії ахілового сухожилля з перитендинальним випотом, підтвердженим на У З Д. Це група з попереднього дослідження Морено Отавані, проведене на двохсот п'ятдесяти семи пацієнтах, що ми розглядали сьогодні раніше. З них оцінено одинадцять пацієнтів з тендопатією ахілового сухожилля. Пацієнти отримували перитендинальні ін'єкції ем ді Tissue по одному флакону два рази на тиждень. Для оцінки спеціальну анкету заповнювали під час першого візиту та після проведеного лікування. Результати оцінювались по шкалі ВАШ та по шкалі VISA-A або ж Victorian Institute of Sport Assessments Achilles Tendon. Перейдемо до результатів. Перша оцінка – це п'ятибальна шкала ВАШ, де п'ять – це нестерпний біль, а нуль – це відсутність больового синдрому. Ми можемо побачити, що у пацієнтів больовий синдром зменшився з показника в три до показника в одну цілу три десяту, тобто на п'ятдесят сім відсотків на момент завершення лікування. Далі оцінка функціонального стану за опитувальником ВІЗа. Максимальний бал по шкалі ВІЗа становить сімдесят, що відповідає абсолютній нормі. Пацієнти дають відповідь на запитання по болю та дискомфорту, що е, відповідає їх функціональному стану. Оцінюючи свою активність від нуля – це найгірша оцінка, і до десяти – це найкраща оцінка. Середній бал по результатам лікування збільшився з двадцяти одного до п'ятдесяти чотирьох, тобто покращився в дві цілих шість десятих разів.
Середня оцінка активності змінилася з трьох до семи цілих семи десятих, що відповідає значному покращенню функціонального стану. Далі розглянемо з вами проблематику плантарного фасциїту на прикладі проспективного обсерваційного дослідження, що проведено в університетській клініці Федеріко другого, Неаполь, Італія, під керівництвом лікаря Бруно Карадо. В дослідження було залучено десять непрофесійних марафонців, що страждають на плантарну фасціопатію протягом останніх шести місяців. Пацієнти отримували інфільтрацію ем ді Tissue під ультразвуковим контролем один раз на тиждень протягом чотирьох тижнів. Пацієнти оцінювались на момент зарахування в дослідження, через один місяць і через три місяці після проведеної терапії. Отже, до висновків дослідження. Стан пацієнтів значно покращився. Больовий синдром, тобто шкала ВАШ, зменшилась з показника сім цілих вісім десятих до показника чотири цілих вісім десятих, тобто на тридцять вісім цілих п'ять десятих відсотка. Для оцінки функціонального стану використовували шкалу ей о еф а ес ей ейч. На початку дослідження пацієнти мали в середньому п'ятдесят сім цілих чотири десятих бали. Для розуміння, рівень п'ятдесят і нижче відповідає дуже поганому функціональному стану. А по завершенню дослідження середній бал ей о еф а ес ей ейч значно виріс до показника вісімдесят цілих вісім десятих, тобто на сорок цілих вісім десятих відсотки, і тепер відповідав доброму функціональному стану кінцівки. Також декілька висновків з цього дослідження, що зроблені власне дослідниками. Це, по-перше, те, що побічних ефектів під час е- лікування, ні під час спостереження не відзначались. Оскільки колаген є структурним білком підошвової фасції, то ін'єкційний тропоколаген діє не тільки як лікування, а й на відновлення фізіологічної функції тканин. Синтез та дозрівання та синергія ендогенного колагену стимулюються введенням тропоколагену, що сприяє відновленню плантарної фасції.